Це мотоблок. Скажу відверто, як воно є. У мене тут землі мільярд гектар. Я взяв техніку собі. John Deere, D A F, Porsche Camaro. Ці всі трактора в мене їздять. Я подзвонив на Америку, вона ще спала. Алло, добрий день. Будь ласка, завод John Deere, зробіть мені щось нормальне. Вони зробили мені цей мотоблок. Він невеликий, чотири на чотири гребе. Підриває землю так, що у мене крузак з салону є. Я його викинув, отако, поставив в гараж ключі, жінки віддав ключі, кажу, на, їзди, я буду на цьому рухатися. Реально зручно, чотири гребе, два їде. По дизайну я хотів щось таке футуристичне, щось незвичайне, щось метафізичні, якісь такі були дизайнерські рішення. Хто це може зробити? Алло, Стів Джобс? Зроби нормально. Я його підняв на ноги, він мені зробив. По колесам. двадцятий радіус. Мені вистачає. Привід у мене передній, є чотири на чотири, одне колесо, штука доларів. Я ж по полям ганяю, у мене мільярд гектар, мені, блядь, всі об'їздить, куди мені на тому Мішеліні їздить. Я поставив ось, нормально, хай буде. Які будемо робити кольором сидіння? Чорні, сірі, білі. Я кажу, поїхали, шкіру мамонта дістали. Він мені каже, мамонти померли. Я кажу, померли? В рота йому запхав, привезли. Ось мамонт ще мертвий був, ось як от копали, ось воно трошки відірвано. Ну нічого, мені такого, не знаєш, свій шарм є. Нічого особливого. ве дванадцять. Я хотів щось простеньке. ве дванадцять з турбіною. сім бар дує, вихлопуха. Ну, стояли єврофільтри, американські фільтри. Я кажу, я для кого живу? Для себе? Вирізати нахер все. Вони повирізали, зараз в мене просто пряма нормально, щоб звук нормальний був, що я їду. Знаєш, у мене там корова є, хазяйство є. Що, мені переїжджати всіх? Ні, хай чують, що я їду. Стоїть прямо труба. По управлінню все просто. PowerShift автомат. Ах! ер де. ер де ставиш. один, два, три, чотири, якби це комп'ютер, він сам там все робить. Е, якщо треба, чотири на чотири ось у речах. А!
По комфорту не обійшлось і без е- регулювання е- по висоті керма. Воно є. Одразу. Все підігнало. Я все їду комфортно, я не парюся. По кузову. Мене часто запитують, для чого такий великий кузов? Ситуацію розповідаю, реально з життя. В Одесі відкривається Макдональдс. Дзвонить мені генеральний директор Макдональдса з Америки. Нам треба картошка фрі. У мене якраз в кармані була картопелька. І в цьому ж кузову лопата. Садимо. Раз треба. Ось о! А був би я на крузаку, де б я це все робив? А ніде. Я посадю картопельку, лопату поставив, поїхав далі. Такі ситуації бувають. Це все класно. Ці всі мотори, ці всі кузова, але ми ж тут зібрались не для цього. Покажемо, на що ця машинка спроможна. Обов'язково перчатки, обов'язково шолом. Якщо се питаєте, для чого перчатки, ось о для чого. А це б могли бути ваші руки. Максимально двісті сорок. Я думаю, сьогодні двісті сорок ми не будемо давати. Обмежимося десь двісті. Зараз я переведу його в спорт-режим, але для цього потрібні руки. Він в спорт-режимі. Зараз ми знайдемо пряму. Це колишня, е, злітна смуга. Будемо стартувати з лаунча для того, щоб показати максимальний результат. Та, блять! Поїхали! Максимальна швидкість тринадцять кілометрів за годину, а більше й не треба.